Скажіть, зараз ми з Стуса оце запустили воду, перевіряєте, люди будуть мати водопостачання, що далі?
Угу. Далі ми купаємо, докопуємо десь сюди.
Угу.
Тоді, якщо вже десь мають до кінця тижня поставити матеріали, то ми або сюди підемо, або у цей кусок.
Так.
Ну, будемо дивитися.
Ну, давайте, давайте ми будемо, що зважаючи на те, що там через хату військові наші батьки живуть, родичі, що ми сюди вернулися і проклали.
Ага. На Олеся там двадцять п'ять абонентів.
Назад. На Олександра Олеся. Так. Давайте.
Зараз
Зараз ми знаходимося на вулиці Стуса. Це мікрорайон біля вулиці Зимнівської. Перевіряємо, інспектуємо, як тривають роботи щодо під'єднання будинків до послуг з холодного водопостачання. Це вже черговий візит. Я сказав, що сам особисто буду контролювати процес. Сьогодні ми маємо ще одну приємну подію, тому що промиваємо водопровід, завдяки якому ще додатково двадцять чотири мешканці даного, даної вулиці будуть мати якісну воду. Хочу зазначити ще раз, що одночасно ці роботи робити не можемо, тому що всі знаєте, що в місті попередні тижні були декілька поривів, де водоканал все-таки працював для того, щоб усунути пориви. Тому тенденція робіт тут в даному мікрорайоні була трошки зменшена, але сьогодні далі працівники працюють. Тому наберіться терпіння, і як я вже говорив, що повністю всі мешканці даного мікрорайону будуть мати холодну і якісну воду, тому що сьогодні ми знаємо, що у нас найкраща вода на Волині.